Віра в наших захисників та їх підтримка – надзвичайно важливий фактор, що об'єднує українців як націю. Представниця громадської організації «Енергія перемоги» Тетяна Васильєва розповіла, що у грудні працівники РаЕС активно донатили. Відтак, у межах акції «Я допомагаю ЗСУ» вдалося зібрати чималу суму. Крім того, волонтери РаЕС звернулись з листом про допомогу до президента «Енергоатому» та голови профспілкової організації.
В грудні місяці працівники донатили 3% і більше на допомогу Збройним силам України і отримали на рахунок на початку січня надійшло майже 4 мільйони. Були залишки від минулого місяця 600 тисяч, і в грудні місяці також на рахунок громадської організації надійшли 1 мільйон гривень від НАЕК «Енергоатом». Вдалося по зверненнях закрити дуже багато питань. Величезна подяка всім працівникам компанії за допомогу, всім, хто донатить, всім, хто працює, хто допомагає. Величезне спасибі дівчатам, які в'яжуть сітки.
Усі благодійні кошти волонтери конвертують у військове спорядження. Активісти опрацьовують звернення захисників, купують обладнання та одразу передають його. Днями голова громадської організації «Енергія перемоги» від працівників РаЕС передав військовим для виконання оперативно-бойових завдань потужний засіб зв'язку.
Ми завжди дякуємо нашим людям, нашим українцям, які долучаються до цих якби донатів, зборів. От, ну, Збройні сили не змогли б жити самі, тому що ми живемо в Україні, дякуємо українцям. І ми тут знаходимося раді України, ради українців. Так що ми з людьми, а люди з нами.
Батько військовослужбовця, жителя Вараша, від підрозділу, в якому служить його син, передав атомникам РаЕС подяку.
Ну, насправді ми дякуємо хлопцям, тому що без них ми б нікуди. Вони б без нас обійшлися, хоч і важче було б, а ми без них точно ні. Тому дуже велика подяка хлопцям, і ми завжди будемо допомагати. Я впевнений, що наш колектив буде продовжувати все, що може робити для допомоги нашим хлопцям, дівчатам.
Активна громадянська позиція, патріотизм та сприяння обороноздатності допоможе здобути омріяну перемогу. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».